Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з цікавої вправи, яка називається «Веселий старт». Уявіть, що ви супергерої, але ваша суперсила – це неймовірний настрій. Покажіть обличчям, яким буде ваш сьогоднішній настрій. На сьогоднішньому уроці ми попрацюємо над темою ділення круглого числа на кругле число, розв'язування задач на спільну роботу. Які ж очікувані результати? Удосконалювати навички обчислювати вирази на ділення круглого числа на кругле число, покращувати навички розв'язування задач на спільну роботу, розвивати пам'ять, мислення, увагу, фантазію і уяву. В робочому зошиті запишіть 20 березня класна робота, пропишіть каліграфічну хвилинку. Натисніть на паузу. Сьогодні історію складаємо про число 20. Уявіть, що це число чарівне і має суперздатність, що б воно вміло робити. Уявіть, що це число живе в місті Числяндія, яку б воно виконувало роль. Складіть історію, натисніть на паузу. Сьогодні ми працюємо в підручнику на сторінці 58. Запишіть посередині вирази 410. Вирази 410. Перед вами 5 виразів, які ми запишемо в два стовпчики, в першому стовпчику 3 і в другому стовпчику 2. 180 поділити на 90. 180 – це 18 десятків. 90 – це 9 десятків. 18 поділити на 9 буде 2. Наступний вираз. 200 поділити на 50. 200 поділити на 50. 200 – це 20 десятків, 50 – це 5 десятків. 20 поділити на 5 буде 4. Наступний вираз. 270 поділити на 30. 270 – це 27 десятків, 30 – це 3 десятки. 27 поділити на 3 дорівнює 9. 900 поділити на 300. 900 – це 90 десятків, 300 – це 30 десятків. 90 поділити на 30 буде 3. Або можна використати інший спосіб. 9 сотень поділити на 3 сотні буде 3. 120 поділити на 60. 120 – це 12 десятків, 60 – це 6 десятків. 12 поділити на 6 дорівнює 2.
Формула успіху обчислюю самостійно. Ваше завдання – записати 8 виразів собі в зошит і обчислити їх. Натисніть на паузу. А тепер пропоную трошки відпочити.
Хто це, хто це, хто це виглядає? Це лисичка хитра з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці лиска танцювати. Та не вміє вона з зайцем товаришувати. Та не вміє вона з зайцем товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? А це вовчик братик з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці вовчик танцювати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Та не вміє він з рудою товаришувати. Хто це, хто це, хто це виглядає? Це ведмедик бурий з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Ой, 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 з лісу вибігає. Вміє танці забавлянці ведмідь танцювати. Та не вміє він з бджолами товаришувати. Та не вміє він із роєм товаришувати.
Молодці, трошки відпочили. І, діти, попрацюємо з вами над задачею. Сторінка 59, задача під номером 414. Запишіть посередині задача 414.
Задача на спільну роботу, але задача відрізняється від тих, які ми розв'язували раніше. Послухайте її. Один насос за хвилину викачує 170 відер води, а інший – 130. За який час вони разом зможуть викачати 900 відер води? Прочитайте умову задачі для себе, натисніть на паузу. Чим ця задача відрізняється від попередніх? В попередніх задачах нам необхідно було знайти, скільки всього, наприклад, відер води викачають насоси, якщо працюватимуть разом за певний проміжок часу. В цій задачі, навпаки, вже сказано, що вони разом викачують 900 відер води, а от за який час оце треба знайти. Запишемо коротку умову. Один насос за одну хвилину 170 відер, другий насос за одну хвилину 130 відер, два насоси за скільки хвилин невідомо викачують 900 відер. Запишіть коротку умову, натиснувши на паузу. І так, що означає число 170 в задачі? Це скільки відер викачує один насос за хвилину. Що означає 130 в задачі? Скільки відер викачує інший насос за хвилину? Про що запитується в задачі? За який час вони разом зможуть викачати 900 відер води? Запишемо з вами розв'язання. І подумаємо, чи можна зразу дати відповідь на основне запитання в задачі. Ні. Чому? Бо нам спочатку треба знайти, скільки разом один і другий насос викачують відер води за одну хвилину. Один насос за одну хвилину 170 відер, другий насос за одну хвилину 130 відер. Як знайти скільки разом? 170 плюс 130. Записуємо. Перша дія. 170 плюс 130 дорівнює 300. В дужках відер викачують два насоси за одну хвилину.
Крапочка, кома. Друга дія. За одну хвилину вони разом викачують 300 відер. А за скільки хвилин вони можуть викачати 900? Складаємо вираз 900 поділити на 300. 900 поділити на 300. 9 сотень поділити на 3 сотні буде 3. Тільки тут будьте уважними. За скільки хвилин? Значить, за 3 хвилини в дужках. Записуємо відповідь під диктовку. Відповідь. За 3 хвилини повністю. За 3 хвилини два насоси. За 3 хвилини два насоси. І допишіть до кінця, зможуть викачати 900 відер води. Натисніть на паузу, допишіть відповідь самостійно. І останнє завдання на сьогодні – це завдання з геометричним матеріалом під номером 416. Розгляньте зображення геометричних фігур і встановіть, які твердження є хибними. Хибні – це неправильні. Давайте спочатку назвемо ці геометричні фігури. Прямокутник, трикутник, ромб, квадрат і круг. Усі фігури площинні. Це істинне твердження. Тому що дійсно всі ці фігури не є об'ємними, вони всі зображені на площині. Усі фігури чотирикутники. Ні, це хибне твердження. Деякі фігури чотирикутники. Так. Не. Тільки одна фігура трикутник. Істинне. Жодна з фігур не є колом. Істинне. Принаймні одна фігура – це ромб. Істинне. Отже, в цьому завданні хибне тільки одне твердження, що всі фігури є чотирикутниками. На сьогоднішньому уроці ми з вами удосконалювали навички обчислювати вирази на ділення круглого числа на кругле. Так. Покращували навички розв'язування задач на спільну роботу? Звичайно. Розвивали пам'ять, мислення, увагу, фантазію, уяву. Так.
Отже, ваше домашнє завдання номер 413 на сторінці 59. І оцініть свою роботу на уроці. Пальчик вгору працював, працювала дуже добре, палець посередині старався, старалася, але були труднощі. І пальчик вниз мені було складно, треба ще попрактикуватися. Дякую за роботу на уроці, до нової зустрічі!